Uh, we would like to extend our uh, deepest sympathies. Uh,
Хочемо виразити свої щирі співчуття всім жертвам, які втратили, на жаль, домівки або навіть своїх родичів, друзів. А всім жертвам війни ми висловлюємо глибокі співчуття.
uh, we would like to uh, do our best. Uh,
І з нашої сторони ми хотіли б запропонувати якнайефективнішу допомогу і все, що ми можемо зробити для того, щоб долучитися до ваших важких зусиль, до вашої праці щодо відновлення регіону і е, всіх е, деструкцій, що були спричинені війною.
Цей будинок був зруйнований під час бойових дій. В цьому будинку жили два пенсіонера, жінка з дитиною, бо чоловік її, як мирний мешканець, загинув в Ірпіні.
Retired people, and unfortunately,
І ми їм максимально допомагаємо.
so capacity right now.
І коли ми демонтовуємо самі своїми силами за допомогою вашої техніки, це виходить набагато дешевше, ніж ми би винаймали.
So when we are
Це ресурс, який звільнено, да, на такі роботи, потім направляється на допомогу людям. Ми надаємо як матеріальну допомогу, так і відбудовуємо будинки. Діє програма уряду, зараз є відновлення. Людина, ну, даний власник отримає підтримку держави і буде будувати собі будинок.
There was some of the equipment you saw. Uh,
І, звичайно, з надходженням цієї наступної техніки, я сподіваюся, що весь процес розбору завалів і, в принципі, реконструкції буде рухатися набагато швидше.
На сьогоднішній день передано тринадцять одиниць техніки. Ця програма до кінця року, і до кінця року повинні передати тридцять дев'ять одиниць. Але це не значить, що вся техніка буде в Ірпіні, бо ми не потребуємо такої кількості техніки саме в Ірпіні. Але частина цієї техніки буде працювати, звичайно, на нашу громаду.
В нас стоїть завдання вивести повністю це сміттєзвалище з пойми Ірпіня, і до кінця року ми повинні його вивести. Уряд Японії нам надає ще додаткову техніку, і за допомогою цієї техніки ми повністю вивеземо на то місце, де будуть переробляти. Ці дробілки будуть перевезені туди, і все це будівельне сміття буде перевезене на цей полігон. Ми повністю приберемо це все сміття. Якщо треба буде засипати, я думаю, буде треба засипати ґрунтом чорним, чорноземом, все повністю ми засипемо і приведемо до ладу в той вигляд, який воно мало до війни.